Друзі, вітаю! Мене звати доктор Руслана Борисенко. Записую це коротесеньке відео прямо із свого автомобіля. Тільки що мені дійшла інформація, що деякі нечесні люди використали моє ім'я в рекламі своєї продукції. А саме мова йде про препарат, який називається кетоформ. Ці люди, ця компанія говорить про те, що, вживаючи цей препарат протягом 10 днів, ви можете втратити 10 кілограмів своєї ваги. Друзі, хочу сказати вам одразу, що ніхто із цієї компанії, ніхто представники цієї компанії до мене не звертались. Я не знаю, що це за препарат, я не знаю, як він працює, я не знаю його інгредієнтів. Що відбулось? Ці люди взяли шматочки із моїх відео, де я розповідаю, що потрібно вживати для того, щоб допомогти процесу схуднення, і встроїли в мої відео шматочки реклами свого відео, де вони говорять про кетоформ. Друзі, хочу вам одразу сказати, я цього препарату не рекомендую, не рекламую. Я взагалі не рекламую ніяких жодних препаратів, не співпрацюю ні з якими компаніями, щоб просувати їхню продукцію. Всі рекомендації, які даю, всю продукцію, всі саплементи, вітаміни, напої, все такого іншого, яке я рекомендую в своїх відео і в персональних консультаціях, всі ці препарати є випробувані, всі ті препарати є легальні, вони вироблені офіційно тут, в Америці. Переважно це американська продукція, за якість цієї продукції я несу персональну відповідальність через те, що я вам рекомендую її. Якщо вам кажуть, що, вживаючи цей препарат, за 10 днів ви схуднете на 10 кілограмів, то я можу вам одразу сказати, що це неправильне худнення і, можливо, цей препарат нанесе більше шкоди вашому організму, ніж допоможе вам схуднути і отримати якісь позитивні результати. Так от, дорогі мої, таке коротесеньке відео. Якщо ви десь побачите відео з моїм обличчям, або де кажуть, Руслана Борисенко рекомендує препарат для схуднення 10 кілограмів за 10 днів, це неправда. Це нечесні люди використали моє ім'я. Ми зверталися до них, ми звернулися. Поки що результату немає, звичайно, але ми не будемо залишати цієї ситуації просто так і будемо далі відновлювати справедливість і встановлювати моє чесне ім'я. Друзі, дякую вам за увагу. Будь ласка, розповсюдьте це відео між своїми друзями, особливо знайомими, особливо тими, хто дивиться мій канал, хто довіряє моєму слову, моїм рекомендаціям. І я хочу, щоб ви точно знали, що я нічого такого не рекомендувала, не рекомендую. Я думаю, що ми виправимо цю ситуацію, все стане знову на свої місця. А на сьогодні все. З вами, як завжди, була доктор Руслана Борисенко. Очікуйте моїх нових відео. А вам, як завжди, бажаю міцного здоров'я. На все добре, па-па.